Сьогодні ввечері відбудеться презентація процесорів Intel Core 14-го покоління для настільних ПК, під час якої будуть оголошені характеристики та рекомендовані ціни нових камінців. Однак веб-ресурс HD Технологія опублікував слайди з майбутньої події, щоб ви могли прямо зараз оцінити доцільність оновлення до процесорів Raptor Lake Refresh. Як завжди, Intel спочатку випустить процесори серії K з розблокованим множником. Із завтрашнього дня будуть доступні моделі Core i5 14600K, Core i7 14700K та Core i9 14900K, а також їхні F-версії з деактивованою графікою. Всі вони за умови оновлення прошивки UEFI підтримуватимуться материнськими платами LGA 1700 на чіпсетах Intel 600 і 700 серій. Рекомендована ціна чіпів Core 14-го покоління залишається на рівні продуктів попереднього покоління. Про продуктивність нових CPU ми найближчим часом дізнаємося з незалежних оглядів, а поки що можна ознайомитися з результатами офіційних тестів, де Intel порівнює CPU Raptor Lake Refresh із попередниками та найближчими конкурентами з боку AMD. Всі новинки матимуть загальний TDP за замовчуванням PL1 125 Вт. При цьому PL2, максимальний турбобуст, досягає 253 Вт для серії 14900K 14700K та 181 Вт для моделі 14600K. Поки ми очікуємо появи процесорів нового покоління, у своїх збірках будемо використовувати актуальне покоління. Розібратися з цінами та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ціни на актуальний Intel Core i7 13700K перебувають в інтервалі 15 700 – 25 тисяч гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів 13-го покоління, на кшталт i5 13600K або ще дешевший i3 13100. Товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Скріншот BIOS материнської плати AceMax демонструє новий додаток до налаштувань розгону, котрий називається CPU Fast Throttle Threshold. Ця функція призначена для розширення межі температури процесора, що виходить за межі параметрів захисту від перегріву за замовчуванням. Зазвичай крайня межа становить 107 градусів, але користувачі мають можливість підвищити це налаштування максимум до 115 градусів. За словами користувача Кюроберу, який поділився скріншотом материнської плати Z790 Ace Max, ця функція розроблена спеціально для процесорів Intel Core 14 покоління, а також ця функція буде доступна для материнських плат серії 600. Високопродуктивні Core i9 вимагають багато енергії при розгоні, і такі функції необхідні для безперервної роботи процесора. Користувачам важливо мати системи охолодження, які розраховані на тривале перебування в умовах високих температур. Їм слід виявляти обережність при розгляді питання про розгін. Також важливо відзначити, що будь-які зміни в налаштуваннях BIOS щодо розгону також слід розглядати як оверклокінг, і вони потенційно можуть призвести до анулювання гарантії.
Нещодавно з'явилася інформація про майбутні плани Nvidia з випуску спеціалізованих рішень для штучного інтелекту. У наступному році компанія планує випустити процесор B100 на базі архітектури Blackwell, а в 2025 році чіп X100. Вважається, що Blackwell буде запущено в четвертому кварталі наступного року, але згідно з корейськими джерелами чіпи можуть бути випущені і раніше. SK Hynix уклала угоду з Nvidia на постачання високопродуктивної пам'яті HBM3E для майбутніх продуктів зеленого гіганта. SK Hynix вже готова виробляти нову пам'ять, тоді як Nvidia проведе остаточне кваліфікаційне тестування на початку наступного року. При цьому готові продукти з HBM3E з'являться у другому кварталі. Високий попит на рішення для штучного інтелекту змушує Nvidia прискорити випуск нового покоління спеціалізованих графічних процесорів. Зараз Nvidia вже займає понад 90% ринку графічних процесорів для штучного інтелекту. Крім передових рішень H100, великий попит мають і старі прискорювачі A100. Поява B100 лише зміцнить позиції компанії, перетворивши її на беззаперечного лідера у цьому сегменті. Один з учасників форуму Quasar Zone виявив значні дефекти в радіаторах камери випаровування у відеокарт Nvidia GeForce RTX 3080 Founders Edition та RTX A6000. Наскільки поширена ця проблема і чи відбувається це лише за певних умов, поки що не зрозуміло. Дослідження виявило незвичайні хімічні реакції та фізичні деформації всередині радіаторів, що викликає занепокоєння щодо ефективності та довговічності охолоджуючого рішення. Як з'ясувалося, на радіаторах з часом утворюється утворення оксиду міді та дірки в парових камерах, що призводить до виходу з ладу та перегріву відеокарт. Дослідження почалося з розбирання Nvidia GeForce RTX 3080 Founders Edition. У ході цього процесу в радіаторах камери випаровування спостерігалися своєрідні виступи червоної міді. Подальше дослідження виявило ознаки хімічної реакції, а мідь начебто розплавилася. Потім учасник форуму помітив такий же дефект у недешевої професійної відеокарти Nvidia RTX A6000, яка коштує близько $4000. Тут проявилися аналогічні проблеми. Таке повторення незвичайного впливу міді та ознак хімічної реакції вказує на більш поширену проблему, можливо, властиву системі охолодження з випарною камерою, яка використовується в цих відеокартах. Наразі відомо лише про одне повідомлення з цього приводу і немає поняття про умови, котрі призводять до утворення оксиду міді та тріщин. Також варто досить ретельно перевіряти систему охолодження при купівлі вже вживаних відеокарт. Компанія Xiaomi представила глобальну версію геймерського монітора Gaming Monitor G27i, що вже вийшов у Китаї. Новинку оснастили 27-дюймовою IPS-матрицею з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Кадрова частота 165 Гц, час відгуку 1 мілісекунда від сірого до сірого, яскравість 250 ніт, кут огляду 178 градусів та контрастність 1000 до 1.
Екран володіє 99% охопленням палітри кольорів sRGB, точність передачі кольору Delta E менше 2, є сертифікація TUV Low Blue Light та підтримка AMD FreeSync Premium. За допомогою підставки можна регулювати кут нахилу. Монітор оснащено інтерфейсами HDMI та DisplayPort, а також 3,5 мм роз'ємом для навушників. Ціна та дата початку продажів міжнародної версії Xiaomi Gaming Monitor G27i поки що не оголошено. Ще приблизно з весни поточного року в мережі користувачі активно обговорюють питання релізу нових ноутбуків MacBook Pro, які мають бути представлені компанією Apple на початку 2024 року. З'явилися досить цікаві дані щодо цього ноутбука, але якщо ви давно мріяли купити ноутбук із досить продуктивними компонентами, то для вас є погані новини. Суть у тому, що компанія Apple не планує акцентуватися на нових ноутбуках наступного року, тому що в цілому ринок ноутбуків впав на 4% відносно попереднього року. Тобто зараз немає сенсу вкладати великі гроші в розробку справді нового ноутбука, адже зрештою його продажі будуть нижчими, ніж хотілося б виробнику. Компанія планує залишити абсолютно той самий дизайн корпусу, тому що це рішення подобається потенційним покупцям і в плані практичності корпус з алюмінію в такому форматі також є відмінним вибором. Основною перевагою новинки буде новий процесор, який отримає більше обчислювальних ядер і більш продуктивнішу графічну підсистему. У результаті можна говорити приблизно про приріст у 15%, тобто якщо у вас є ноутбук на базі процесора M1 або M2, то чекати виходу нового ноутбука сенсу немає. Все ж таки в реальних завданнях помітити 15% приросту продуктивності на ноутбуці буде вкрай проблематично, навіть для професіоналів у графічному дизайні. Виробники ігрових крісел докладають чималих зусиль, щоб геймерам було комфортно, однак це не вирішує проблему того, що в кріслах буває спекотно і люди продовжують потіти, особливо якщо мова йде про моделі з оббивкою зі шкіри, натуральної чи штучної. Приємним винятком обіцяє стати крісло Cougar NXSYS AERO, обладнане системою охолодження. Відмінною особливістю крісла є вбудований безпосередньо у спинку 200-мм вентилятор з RGB-підсвіткою. Вентилятор розташований в центральній частині спинки, що дозволяє йому охолоджувати майже все тіло власника завдяки продуманій схемі циркуляції повітря. Сенс присутності RGB-підсвітки тут зрозумілий не до кінця, адже при грі вона виявляється позаду власника. З іншого боку, крісло буде добре видно у темряві. Живлення вентилятора та підсвітки здійснюється від батарейок, для яких у спинці передбачено окремий лоток. Засоби керування розміщені у правій нижній частині спинки, тому налаштовувати все доведеться ще до того, як сісти в крісло. Опісля дотягтися до інструментів керування буде важкувато. Виробник не забув і про ергономіку. Підголовник комплектується зручною подушкою з магнітним кріпленням, що дозволяє обрати для неї оптимальне місце. У спинку вбудовано ще одну подушку фізіотерапевтичного класу, яка допомагає підтримувати поперек. Зрештою, сидіння ковшового типу з похилими боковинами збільшує площу навантаження, а оббивка виконана з дихаючої ПВХ шкіри.
Нахил спинки регулюється в діапазоні від 90 до 150 градусів, можна виставити висоту підлокітників і посадки, а також послабити кріплення, щоб розгойдуватися з невеликою амплітудою. Крісло Cougar NXSYS AERO поставляється в чорно-помаранчевому та повністю чорному варіантах, а його вартість складе $399. Напередодні святкового сезону Microsoft запропонувала Xbox Starter Bundle. У наборі є все, щоб почати грати: консоль Xbox Series S 512 ГБ, контролер Wireless Controller, 3 місяці підписки Game Pass Ultimate та HDMI кабель для підключення до телевізора. Підписка Game Pass Ultimate відкриває доступ до таких ігор, як Starfield та Forza Motorsport, а також багатокористувацький режим гри, статус EA Play та інші привілеї. У США Xbox Starter Bundle надійде у продаж 31 жовтня за ціною $300. Окремо консоль коштує ті ж $300, а 3 місяці Game Pass Ultimate коштуватимуть $45. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.